Всім привіт! З вами Ігор, Сила продажів, і сьогодні ми поговоримо про найактуальніші та найефективніші техніки переговорів. Поїхали! Зараз ми потроху переходимо в еру продажів у листуванні. Цей тренд добирається і до нашого ринку, і все більше і більше компаній переходять працювати саме через месенджери, через листування з клієнтами. Незважаючи на те, що в багатьох компаніях я все ж таки залишив основним каналом спілкування з клієнтами саме дзвінки, не можу не погодитися з тим фактом, що потрібно сучасній компанії мати повністю можливість пройти повний цикл продажі з клієнтом саме в листуванні. Тобто, щоб ви не продавали, який би у вас не був продукт, що якщо він там не супер важкий, це якісь супер дорогі послуги, то у вас має бути написаний сценарій розмови з клієнтом у листуванні повністю від початку до кінця. Тому хотів поновити цю тему, незважаючи на те, що я колись давав цей контент вже в цьому телеграм-каналі. Пам'ятаю, що його дуже круто сприйняли, то вирішив дати правила, 15 правил, як треба листуватися з клієнтами, щоб вони купляли через месенджери, через Instagram Direct. Я трошки поновив цю інформацію і зробив деякі висновки, подивився те, що працює, що не працює на практиці, і оновив цю інформацію. Але, звичайно, костяк він залишається таким, яким він і був раніше. Отже, сьогодні розберемо першу частину цих 15 правил і почнемо з правила номер 1. Колись я спостерігав за роботою одного з копірайтерів, який казав про те, що коли ти продаєш і пробуєш продавати через текст, то тобі треба не забувати робити кожен крок і чекати відповідь від твого співбесідника. Це як гра в шахах. Ми, звичайно, можемо побудувати у себе в голові стратегію, які ходи ми будемо робити наперед, що ми хочемо зробити на гральній дошці. Але ми не можемо зробити декілька ходів наперед, не дочекавшись ходу від нашого суперника. Спочатку він робить хід, потім ми вже дивимося на те, чи підходить наша стратегія під його хід, чи треба ще робити якийсь запасний хід конем, додатковий, що нас більше приблизить до нашого результату, але все одно ми не відмовляємося від нашої основної стратегії. Тому так само і в листуванні. Якщо ми говоримо в дзвінку або на зустрічі, то ми спілкуємося, у нас є живий діалог. Якщо ми говоримо про листування, то треба, якщо у нас є тільки текст перед очима, то треба якраз за рахунок цього тексту покроково передавати клієнту інформацію, яку нам потрібно від нього отримати або передати. Спочатку нам потрібно привітатися, Відповісти на його запитання, якщо він його поставив, отримати дозвіл на ставлення своїх запитань, далі дізнатися про поточну ситуацію клієнта, далі дізнатися про те, що він хоче, що його зупиняє, далі як презентувати свій продукт, підкреслити вигоди для клієнта, зробити заклик до дії, закрити, обробити заперечення, домовитися на покупку і останнім кроком зробити допродаж. Ось така покроковість. Тобто не можна перестрибувати і просто нічого не буду дізнаватися про клієнта, що дуже часто відбувається якраз у листуванні. Тобто ми дуже часто говоримо про те, і ви всі знаєте в каналі 100% правила етапи продажів. Проте, коли справа стосується листування, то я просто скину інформацію, яку у мене запитав клієнт, напишу ціну, ну і максимум, може, в кінці запитаю, чи будете ви купляти. І, звичайно, це не працює, люди часто пишуть «я подумаю». Тому один крок, так само етапи продажів, далі отримуєш відповідь і з цим клієнтом ідеш вже до результату. Наступне правило, друге, ознайомся з профілем клієнта. Розкажу знову ж таки на історії. Я залишив заявку в одну бізнес-спільноту, і ось мені в Телеграм пише, ну, як представилась дівчина-координатор цієї бізнес-спільноти. І перше її запитання до мене, вона написала, що я побачила вашу заявку, у мене є декілька запитань, чим займається ваша компанія? Але якщо перейти на мою аватарку в Телеграмі, то одразу написано і видно, що так і написано: будую відділи продажу. Тобто можна було перефразувати цю фразу, особливо якщо ми говоримо про підприємців, про цей от індивідуальний підхід, можна було б сказати, ви будуєте відділи продажу. Правильно? Таким чином дівчина би підкреслила, нічого важкого б не зробила, але підкреслила, що дізналася інформацію, по-перше, для себе, що я дійсно саме для цього проєкту дізнаюся, і саме як експерт в цьому проєкті хочу приєднатися до їх бізнес-спільноти. А по-друге, вона показала, я про тебе, шановний клієнте, вже щось знаю. І це завжди класно працює, коли ми пишемо і ми щось знаємо про цю компанію, коли ми дізналися щось про неї. Тому такий елементарний хід, не треба там шукати за прізвищем або телефоном ФОП цього клієнта там, і кведи, за якими він працює. Це зайве. Але просто перейти на аватарку і почитати інформацію у шапці профіля в Інстаграм, щоб не ставити дурних запитань. Так? Ну, наприклад, клієнт звертається на якусь процедуру, яка пов'язана з б'юті-індустрією, то можна перейти, наприклад, побачити, який у нього колір волосся, щоб не ставити йому запитання, який у вас колір. Тобто завжди ми можемо дізнатися додаткову інформацію, вона прямо написана у клієнта в шапці профіля або в його інстаграм-сторінці, якщо ви працюєте через Інстаграм. Але оцей зайвий крок менеджери не роблять і роблять шаблонні фрази. Я, звичайно, відповів, що ви можете знайти цю інформацію у мене у профілі.
На що дівчина відповіла, що мені треба поставити декілька запитань, інакше у нас тут обмеженість, ми всіх не беремо, ну і оця от, типа, ми не для всіх, всіх, коротше, брати не зможемо. Це, звичайно, прекрасно, що ти мене обмежуєш, але ти спочатку не продала себе як експерта, щоб мати змогу мене обмежувати в чомусь там, куди я не можу потрапити. Звичайно, я просто забив на це листування, написав організатору цієї спільноти, сказав: слухай, хочу попасти, що мені треба зробити? Мене просто внесли в списки, все. На цьому питання закінчено. Чи зможе мені далі менеджер продати послугу, наприклад, продовження знаходження в цій бізнес-спільноті? Ну, саме ця дівчина ні. Точно ні, тому що я їй не довіряю, я її сприймаю як помічницю, не як менеджера з продажу. Я її сприймаю як такого організаційного консультанта маленького, так, такий, який просто ставить запитання як чат-бот, кваліфікує клієнтів, кваліфікатор. І, звичайно, там довіри, щоб вона мені порадила і продала якось далі продовження в цій бізнес-спільноті, саме конкретно до цього менеджера у мене немає. Тому не втрачай довіру до клієнтів, ознайомся з профілем, щоб знати більше інформації. Це один з плюсів листування, що ми можемо подивитися, заздалегідь підготуватися до того, з ким ми спілкуємося. Третє правило – пиши абзацами як твір. Дуже важко читати інформацію. Це, в принципі, одне з таких головних правил копірайтингу. Дуже важко читати інформацію, яка написана такою великою цеглиною, коли її дуже важко перечитати, і ти не можеш виділити якісь ключові поінти. Тому стовбець максимум 3-4 рядки в одному абзаці. Далі роби пробіл. Це таким чином ти зможеш більш легко донести інформацію до свого клієнта. А звичайно, коли він іде, особливо там, якщо у тебе недорогий продукт, і клієнт іде в Інстаграм і побачив твою рекламу твоєї компанії, і він пише, наприклад, в Директ або там ще якось цікавиться твоїм продуктом, він не думає над тим, як йому прочитати там важке якесь речення, кожне слово. Він думає над тим, як швидко отримати інформацію і щоб вона точно була одразу зрозумілою. Тому четверте правило, також воно стосується, можна його об'єднати з третім правилом, скорочуй те, що не впливає на суть. Якщо ти бачиш, що у тебе речення, яке виходить за 4 рядки, і ти розумієш, що воно дуже важке, там дієпричасний зворот, багато прислівників, епітетів і ще слів якихось таких вступних, там, де написано на жаль, незважаючи на те, що... Ну, тобто такі важкі якісь обороти, то ти можеш їх викинути. І подивись, якщо ти їх викинеш, суть зміниться чи не зміниться. Якщо не зміниться, викидай. Тому що у листуванні клієнти хочуть отримати інформацію якомога швидше.
Якщо ми говоримо про продажі. Звичайно, якщо ми говоримо про донесення якоїсь важкої медичної інформації, то там треба писати навпаки більш науковою мовою. Але якщо ми говоримо про продажі, то клієнту чим простіше, чим менше буде слів у реченні, тим легше сприйняти інформацію. В цьому, напевно, заключається одна з головних таких творчості, яку треба показати якраз під час продажів. Тому що під час телефонного дзвінку ми можемо більш розказати клієнту, підкреслити саме голосом, що ми маємо на увазі, а під час листування цього немає. Тому чим коротше буде фраза, чим коротше буде аргумент на обробки на заперечення, тим більше шансів, що клієнт його правильно прочитає з правильною інтонацією і зрозуміє, що йому в подальшому далі робити. П'яте. Представся, покажи клієнту, що твоя мета – допомогти. Відрекомендуй себе. І на цьому пункті часто закінчується продаж у листуванні багатьох менеджерів, тому що менеджери часто пишуть просто «вітаємо». Навіть не «вітаю», «вітаємо». Хтось там з компанії «вітаємо». Тобто, звичайно, далі перейти у виявлення потреб і щось запитувати клієнта дуже важко. Немає довіри. А хто мене запитує? Як взагалі звуть цю людину? Хто вона? Чому вона ставить ці запитання? Тому і люди не відповідають. Тому менеджери думають, я не буду ставити запитання, мені ж все одно клієнти не відповідають, не хочуть, просто хочуть почути ціну там або презентацію мого продукту, тому я взагалі не буду ставити запитання. А проблема в тому, що ти не представився, ти себе не продав. Вітаю, мене звати Ігор, я буду вашим особистим менеджером, допоможу вам з підбором навчання, або допоможу вам обрати правильний варіант, або допоможу вам обрати правильний товар, там, підібрати його саме під вашу ситуацію. Тут треба підбирати саме під твою нішу, але назвись, представся, хто ти і в чому ти можеш допомогти зараз, тому що продажі сучасні – це про сервіс, це про допомогу. Тобто я не буду впарювати, я буду допомагати робити правильний вибір. Якщо вам нічого не підійде, я так прямо і скажу, вам нічого не підійде. Так, тому я допоможу вам з підбором товару. Представся, відрекомендуйся, покажи клієнту, що твоя мета допомогти. І далі він буде відповідати на твої запитання. Це завжди працює. Шосте правило. Напевно, найголовніше, що сьогодні треба буде винести тобі з цього аудіокасту, це завжди тримай ініціативу та працюй з запитаннями. Зроби собі таку правило і нагадування, можеш собі його закріпити на робочому столі, великий знак запитання.
В кінці кожного речення, коли ти займаєшся продажами і спілкуєшся з клієнтом, привчи себе думати про те, яке запитання йому поставити. На початку розмови, під час виявлення потреб, під час того, як ти презентував продукт, після того, як клієнт тобі сказав, я подумаю, яке ти запитання йому поставиш. Так, тобто завжди думай над тим, як поставити знак запитання в кінці. Таким чином, ти будеш продовжувати розмову, і я тобі обіцяю, що конверсія твоїх продажів виросте мінімум на 5%. Мінімум. Цього буде достатньо, щоб доволі значно збільшити твої продажі, твій обіг продажів кінцевий. Тому знак запитання в кінці має бути, щоб ти тримав ініціативу і працював з клієнтом з позиції ведучого. І останнє правило, яке сьогодні розберемо, це завжди домовляйся про наступний крок. В принципі, його також можна поєднати з попереднім правилом, і воно допоможе тобі підсилити попередні правила, що на кожному етапі тобі потрібно домовлятися про наступний крок. Клієнт, наприклад, сказав, що ні, зараз я все ж таки передумав купляти і я не буду цього робити. Добре, що ми будемо робити далі? Наприклад, от зараз я проводив навчання, і ми з командою якраз одного сильного, дуже відомого косметологічного бренду, ми розбирали питання навчання навчальних продуктів на їх курсів. Вони доволі бутікові, там невеличка група, тому ставити дедлайни, що місця закінчуються, вони прям дуже актуальні. Тобто знижки давати не треба, там група 5 людей, цього достатньо, щоб закривати тут і зараз. Тому, коли клієнтка вже відмовилася і не залишила передоплату для того, щоб записатися на курс, менеджер залишає таку відкриту петлю, що дозвольте, коли у нас залишиться одне місце, я напишу вам. Добре? Так, звичайно, пишіть, повідомляйте. Тобто відкривається наступний крок, що ми будемо робити далі. Ми не записалися, зараз продаж не відбувся, але ж клієнт не відмовив, він не сказав, що я до вас ніколи в житті не прийду. Тому наступний крок, треба про нього просто домовитися. Так само це може бути в будь-якому випадку, завжди думай про те, от що буде наступним кроком. Це виходить знову ж таки з першого правила. Ми привіталися, після привітання наступний крок поставити запитання клієнту, отримати дозвіл на запитання. Далі ми поставили запитання, наступний крок зробити, підібрати продукт під клієнта, зробити йому декілька варіантів вибору. Наступний крок закликати до дії, закривати, якщо є заперечення, обробити. Якщо їх немає, закривати, домовлятися, коли буде оплата. Якщо клієнт сказав, що так, сьогодні ввечері оплачу, то ввечері йому треба нагадати про це. І ти завжди будеш в виграші, ніж коли менеджери думають, ой, не буду нагадувати, він пообіцяв мені заплатити до 6-ї, я йому, наприклад, написала дедлайн, що якщо до 6-ї оплатите, то я відправлю вам товар сьогодні, завтра він буде у вас. Тобто це все цікаво, клієнт сказав, так, я оплачу.
Але я не буду писати йому, там, якщо не отримую від нього оплату до 6-ї. Напишу йому завтра, щоб не бути дуже, дуже нав'язливою. І це неправильна позиція, тому що вона завжди довгостроково неправильна. Краще попередити і заздалегідь написати клієнту, ніж не написати і взагалі не з'явитися в його просторі, а з'явитися там через день. По-перше, можливо, він просто забув заплатити, треба йому нагадати. По-друге, він може ще за добу передумати або знайти іншу пропозицію. Тобто у нас завжди мінус. І просто твоя думка, що ти покажешся більш нав'язливим, ну, вона просто чисто твоя. Це твоя психологічний твій таракан, з яким треба попрацювати. Якщо клієнт пообіцяв тобі, що він оплатить до 6-ї, ти маєш повне моральне право запитати у нього, де оплата до 6-ї. Або, наприклад, о 6-й. Ну, я б, якщо до 6-ї ми домовилися, що якщо до 6-ї він оплатить, то я б заздалегідь за 15 хвилин би йому написав, що ви встигнете зараз оплатити, щоб ми відправили вам сьогодні. Це буде правильний хід для того, щоб у тебе збільшувались продажі. Наступного тижня розберемо ще 8 правил. Сподобалось? Тоді постав цьому аудіокасту лайк та поділись їм в командних чатах та соцмережах. Бажаю великих продажів!